Вправа шістнадцять три. Усно. Чи має корені рівняння? Ну що ж, стартуємо. В першому завданню х у квадраті дорівнює дев'ять. Е, ну, то чи може квадрат деякого числа дорівнювати дев'ять? Так, може. Це число три та мінус три. У нас е, дев'ять більше дорівнює нуля, то це рівняння має розв'язки. Записуємо так. Пишемо так. Так. І можемо записати чому? дев'ять більше дорівнює нуля. Є? Далі друге, х в квадраті дорівнює сорок сім. Тут у нас х буде дорівнювати плюс-мінус корінь із сорок сім, це не буде натуральне число, але тим не менше ірраціональне число. То ми також записуємо так. Ще раз можемо записати чому? Що сорок сім, оскільки сорок сім більше дорівнює нуля. Є? Далі х в квадраті дорівнює нулю. Корінь у нас буде число нуль. Нас запитують, чи має корінь рівняння. Записуємо так. Оскільки пишемо нуль більше дорівнює нуля. Четверте завдання х в квадраті дорівнює мінус сім, а ось тут уже не вдасться підібрати таке значення х, щоб у квадраті він дав мінус сім це значення. Бо усі у нас х у квадраті завжди додатні. То ми записуємо, що це рівняння не має розв'язків, пишемо ні. І записуємо чому? Тому що мінус сім менше нуля. Є? А зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, чи має корінь рівняння? В першому записуємо так, в другому так, в третьому так і в четвертому ні. Ну що ж, ось таке завдання на рівняння х в квадраті дорівнює а. На цьому вправу завершено.